Знаєте, поки не так сильно холодно і можна не ходити в куртках, тому як я ходжу в куртці, тому що мені дуже холодно. Можна зробити свій гардероб трішки різноманітнішим. Наприклад, цей костюм або в інші костюми додати одну малесеньку деталь. Це ось такі класнючі і теплющі кардігани. Зараз я вам покажу, як вони виглядають, і я впевнена, що до кінця цього відео ви захочете їх придбати собі. Та-дам! Як він ідеально просто підходить під цей костюмчик. До речі, цей костюм, він у нас також продається. Дивіться в нашому інстаграмі та замовляйте. Дивіться, він іде з довгим рукавом, дуже теплий і ось такої довжини, але зараз ми зробили його трішки коротшим, щоб не пачкали світленькі кардигани. Але у нас ще є три кольори: це ось такий біленький, чорний. І зараз я вам ще один покажу, він також дуже класний, і він також підходить дуже класно під темні або під світлі відтінки вашого одягу. Дивіться далі. А як вам ось такий колір? Тому, дівчатка, замовляйте, розбирайте, поки вони ще є в наявності. Надсилайте запит у Дірект і обирайте свій колір. Всіх обіймаємо, всіх цілуємо, всім па-па!